Виконуємо номер вісімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Галина витратила двадцять відсотків своїх грошей на придбання зошита, п'ять дванадцятих на купівлю набору олівців, а на решту сімдесят чотири гривні купила книжку. Скільки грошей було у дівчинки спочатку? В даній задачі є помилка, тому що якщо розв'язувати задачу при даних, які є в умові, у нас не виходить цілого числа коштів, що були у дівчинки спочатку. Тому розв'яжемо дану задачу для числа не сімдесят чотири, а дев'яносто два, бо саме число дев'яносто два буде кратне числу двадцять три. Отже, двадцять відсотків, п'ять дванадцятих і решта дев'яносто дві гривні. Купила книжку. Приступаємо до виконання. Подамо двадцять відсотків у вигляді дробу. Звичайного дробу це буде двадцять сотих, або скорочуємо на двадцять, маємо одну п'яту. А тепер знайдемо в частинах, скільки своїх грошей витратила дівчинка. Отже, одну п'яту вона витратила на придбання зошита і п'ять дванадцятих на купівлю набору олівців. Зведемо нашу дроб до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шістдесят, додаткові множники дванадцять і п'ять. Маємо дванадцять шістдесятих додати двадцять п'ять шістдесятих. Отримаємо тридцять сім шістдесятих і пояснюємо частин своїх грошей витратила. Всі гроші, що були у Галини, це одна частина. Знайдемо решту, на яку вона купила книжку. Одиниця, віднімемо тридцять сім шістдесятих. Подамо одиницю із знаменником шістдесят, це буде шістдесят шістдесятих відняти тридцять сім шістдесятих. І ми отримаємо двадцять три шістдесятих. Решта на яку купила книжку. А тепер знайдемо число за значенням його дробу. Нам відомо, що у неї решта дев'яносто дві гривні, не сімдесят чотири, як в умові, ми її умову змінили. дев'яносто дві гривні і є двадцять три шістдесятих. Тому знаходимо, скільки грошей було у дівчинки спочатку. Для того, щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення дев'яносто два поділити на дріб на двадцять три шістдесятих. дев'яносто дві перших помножимо на дріб, обернений до дільника на шістдесят двадцять третіх. Тому я і звернула умову, на умову увагу вашу в тому плані, що число має бути кратне двадцяти трьом, це число дев'яносто два. І тепер дев'яносто два і двадцять три скорочуємо на двадцять три. двадцять три ділимо на двадцять три буде один, дев'яносто два ділимо на двадцять три буде чотири. чотири множимо на шістдесят буде двісті сорок гривень. І пояснюємо. Було у дівчинки спочатку. Записуємо відповідь двісті сорок гривень. Номер вісімдесят дев'ять із завдань для повторення розділу один виконано.